Вітаю, друзі! Сьогодні будемо вивчати взаємно обернені числа. Припустимо, у нас є дріб дві п'ятих. Перевернемо його. Чисельник запишемо в знаменнику, знаменник в чисельнику. Маємо дріб п'ять других. Якщо ми дві п'ятих помножимо на п'ять других, то у добутку отримаємо один. Отже, зробимо такий висновок. Два числа, добуток яких дорівнює один, називають взаємно оберненими числами. А бетих помножити на Б атих дорівнює один. Отже, два дроби А поділене на Б і Б поділене на А вважаються взаємно оберненими числами. Запам'ятайте, числом, оберненим до натурального числа А, є число один поділене на А. Числом, оберненим до одного, є саме число один. Для числа нуль оберненого числа не існує, адже на нуль ділити не можна. Розглянемо на прикладі. Треба знайти число, обернене до нуль цілих три десятих. нуль цілих три десятих – це десятковий дріб. Запишемо його у вигляді звичайного дробу. Буде три десятих. І запишемо дріб, який буде обернений до цього, тобто чисельник буде записаний в знаменнику, а знаменник в чисельнику, тобто десять третіх. Так як три десятих помножити на десять третіх дає у добутку один, це означає, що десять третіх є число обернене до нуль цілих три десятих. Ще приклад. Треба перевірити, чи буде п'ять цілих одна четверта і чотири двадцять перших взаємно оберненими числами. Так як п'ять цілих одна четверта – це мішане число, переведемо спочатку його до неправильного дробу. Маємо двадцять одна четверта і помножимо на чотири двадцять перших. Так як у добутку ми отримали один, можемо зробити висновок, що п'ять цілих одна четверта і чотири двадцять перших взаємно обернені числа. Розглянемо рівняння. нуль цілих тридцять сім сотих помножене на х дорівнює один. Щоб його розв'язати, представимо нуль цілих тридцять сім сотих у вигляді звичайного дробу. тридцять сім сотих помножене на х дорівнює один. Так як в добуток тридцять сім сотих і х є один, це означає, що х буде число взаємне обернене до тридцяти семи сотих. Отже, х дорівнює тридцять сьомих. Ще один приклад. Треба знайти значення виразу одна дев'ята помножити на три сьомих, помножити на дев'ять, помножити на сім третіх. Щоб розв'язати це завдання, пригадаємо властивості множення, які ми вже вивчили. одна дев'ята помножити на дев'ять буде один, адже одна дев'ята і дев'ять взаємно обернені числа. три сьомих помножити на сім третіх також буде один, адже три сьомих і сім третіх взаємно обернені числа, а один помножити на один дасть нам також один. Отже, сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке взаємно обернені числа. Дякую всім за увагу, чекаю на зустріч.